Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам історію. Але спочатку нам треба добре розім'ятися. Робимо нахил голови вправо і вліво. Молодці! А тепер кругові рухи плечима. Дуже добре. А тепер робимо нахили тулубом вперед. Молодці! А тепер поставили ноги разом і піднімаємося на високі-високі півпальці. Молодці! Ми дуже добре розім'ялися. А щоб дізнатися, про кого буде історія, треба уважно послухати і відгадати, чий це голос. Хто ж це може бути? Так, це ж цуценя. Молодці! Отже, слухайте історію. Одного разу маленьке цуценятко бавилось на дворі, поки мама була зайнята у справах. Давайте покажемо цуценятку. Стаємо на коліна, спираємось на руки. Підвертаємо пальці ніг в підлогу та виростаємо сідницями догори. Спину намагаємось тримати рівною, коліна трохи призігнуті.
Раптом цуценя побачило гарненький листочок і побігло за ним, що не помітило, як заблукало. Засмутилося цуценя, сіло під дерево і заплакало. Давайте разом покажемо дерево. Спираємось на одну ногу, іншу піднімаємо до коліна. Руки з'єднуємо вгорі, долонька до долоньки. Раптом цуценя побачило змію. Давайте покажемо змію. Лягаємо на живіт, ставимо руки долоньками на рівні грудей і піднімаємось. Молодці! Слухайте далі. Чи знаєте ви дорогу до моєї мами? Запитало цуценя. Ні, прошипіла змія. Цуценя пішло до річки і побачила місточок. Давайте покажемо місточок. Лягаємо на спину, ноги зігнуті, руки вздовж тулуба. Піднімаємо таз догори.
Закінчили. Молодці! А біля місточку стояла черепашка. Давайте покажемо черепашку. Сідаємо на коліна, ноги розводимо трошки в сторони, лягаємо животиком поміж ніг, а руки просуваємо вперед. Ось така гарна черепашка в нас виходить. Молодці! Слухайте далі. Чи знаєте ви дорогу до моєї мами? Запитало цуценя. Ні, відповіла черепаха. Їх розмову почула сорока і полетіла до мами цуценятка, яка вже скрізь його шукала. Сидить цуценятко, плаче, аж раптом почуло голос мами. Зраділо цуценя, побігло до мами і пообіцяло більше не губитися. Малята, а вам сподобалася історія? Сподіваюсь, ви не залишаєте подвір'я без мами або без її дозволу і ніколи не загубитесь. До зустрічі!